Вітаю, сторінка чотирнадцять, номери сорок дев'ять, п'ятдесят один. Починаємо ми із прикладів. сорок шість додати двадцять сім. десять – це шість і чотири. двадцять сім мінус чотири – це у нас двадцять три. Відповідно, п'ятдесят плюс двадцять три – це у нас буде сімдесят три. тридцять чотири мінус вісімнадцять. Беремо трохи менше, не вісімнадцять, а чотирнадцять. вісімнадцять – це чотирнадцять і чотири, тридцять чотири мінус чотирнадцять – це у нас двадцять. двадцять забрати чотири – це шістнадцять. двадцять вісім додати сорок три. двадцять вісім плюс два – це тридцять. сорок три мінус два – сорок один. Додаємо оста-, другу частину сорок один. Відповідно, сімдесят один у відповіді. п'ятдесят два мінус сорок п'ять забрати не можемо, забираємо трохи менше, сорок. п'ятдесят два забрати сорок два. тридцять чотири забрати чотирнадцять. Так? сорок п'ять це сорок два і три. п'ятдесят два мінус сорок два – десять, відняти три буде сім. шістдесят чотири забираємо тридцять чотири. тридцять чотири і три – це сім. шістдесят чотири мінус тридцять чотири – тридцять. І відняти три – двадцять сім. сорок сім і три – це п'ятдесят. двадцять шість мінус три – двадцять три. Додаємо двадцять три. сімдесят три у відповіді. вісімдесят два забираємо п'ятдесят два. п'ятдесят чотири – це п'ятдесят два і два. вісімдесят два мінус п'ятдесят два – тридцять. І забираємо два, двадцять вісім. п'ятдесят п'ять і п'ять – це шістдесят. двадцять дев'ять мінус п'ять – двадцять чотири. Відповідно, вісімдесят чотири. Так, далі. Номер п'ятдесят. Обрати задачу та розв'язати її. Я копіюю обидві задачі і розберу теж їх обидві. Так, трошки зменшу.
Задача п'ятдесят номер перша. п'ятдесят перша. У синички в гнізді було дванадцять яєць. Після того, як першого дня вилупилися, так другого ще залишилося. Скільки пташенят вилупилося другого дня? Ага. Було. І пішло, із того було, вилупилося, коли першого, другого і так далі. І залишилося у нас. Тобто все одно було в цілому дванадцять. Ціле у нас це наше дванадцять. Тому можемо повністю написати потім. Так, першого дня тоді пішли. Першого дня вилупилося чотири пташеняти, другого ще кілька. На третій день у нас залишилося сім яєць. При цьому, що загальна кількість у нас дванадцять яєць. Дивимося, що треба пошукати. Як і в попередній задачі, частинку. Розв'язання. Пам'ятаємо, що коли у нас іде ось ця дужка, це у нас ціле, воно складається у нас із трьох частин. Щоб знайти частину, вона маленька, нам треба від цілого відняти відому частину. Ціле знаємо. Відняти треба чотири і сім. Ну, чотири і сім не знаємо, давайте спочатку порахуємо, тоді вже зробимо відповідь на головне запитання задачі. Так, чотири і сім – це, відповідно, одинадцять яєць. Це у нас першого дня і залишилося. І тепер від цілого віднімаємо відому частину, залишається одне яйце. Так, дванадцятка у нас була в умові. Замість одинадцяти для виразу пишемо чотири додати сім дорівнює один. Відповідь. Одне яйце. Вилупилося другого дня можна. Так, задача п'ятдесят два.
Синиця живиться комахами. Знову першого дня, другого, третього. Скільки з'їла третього? Всього нема. Просто у нас ланцюжок іде перший день, другий день і третій день. Що за перший? сімнадцять, так? Другого невідомо на п'ять більше, ніж першого. Третього невідомо на вісім більше, ніж другого. Третій головне запитання задачі. Розв'язання. Щоб знайти третій, третій на вісімнадцять більше, ніж другий. Другий ми знаємо? Ні, але можемо порахувати. Рахуємо, що у нас другий. сімнадцять на більше. Більше – це додавання. двадцять дві комахи – це другого дня. Тепер знаємо другого двадцять дві. На, і, і теж більше, на вісім більше, ніж двадцять два. Додаємо до другого дня. тридцять комах. двадцять два не було у нас. Замість двадцяти двох ми записуємо сімнадцять, суму чисел сімнадцять і п'ять. До цієї суми додаємо вісім, отримаємо тридцять. Відповідь. тридцять комах. З'їла синиця можна дописати третього дня, якщо давати повну відповідь. Так, і згадуємо наш аналоговий класичний годинник. Обведи <clears throat> синім олівцем годинник, який показує найбільш пізній час. Пізній – це значить найбільший, так? Давайте подивимось. У нас коротка стрілка – це години. Значить, що у нас тут? Тут трохи більше, ніж дванадцять, так? Тобто ось у нас десь тут показує. Це у нас трошки більше, ніж дев'яту годину показує. Тут між шостою і п'ятою, а тут майже третя. Ось так. Тепер давайте подивимось червоним найбільш пізній час.
Якщо триває перш, е, друга половина доби. Що у нас третя половина, це п'ятнадцята година виходить. Це у нас виходить сімнадцята година. Так, плюс дванадцять у нас. три плюс дванадцять – п'ятнадцять. Тобто тут п'ятнадцята, майже від чотирнадцятої до п'ятнадцятої. Тут п'ять плюс дванадцять – сімнадцять, вісімнадцять, між сімнадцять і вісімнадцять, дев'ять і дванадцять – двадцять один, між двадцять один і двадцять два. І тут дванадцять плюс дванадцять – двадцять чотири, тобто від нуля до першої, так? Якщо це друга половина, то це у нас ніч, так? Виходить, це у нас ніч, глибока ніч, тобто найпізніший час – це початок першої ночі. Тому цей годинник ми обведемо червоним. Ой, синім. Вибачте, я вже червоним малюю. Синій, не те увімкнула. Ми його обведемо синім. А тепер червоним якийсь найбільш ранній час, якщо триває перша половина. Тобто це що у нас між дванадцять і тринадцять дня. Це перша у нас половина, це дев'ята, десята ранку, це п'ята, шоста ранку, а це у нас перша половина, це третя ночі, це друга, третя ночі. Так, найбільш ранній. Ранній, ну, виходить оцей наш. Це раніше за все. Все, матеріал уроку опрацьовано.